Одразу варто зазначити, що чуб та чуприну зазвичай розглядають як два окремі види зачіски. Чуб підстригався так: над лобом, на скронях і на потилиці волосся голилося чи стриглося налисо, і тільки серед голови залишало на долоню широке кругле пасмо довгого волосся. Зовсім інакше підстригалася чуприна. Вся голова голилася наголо, над самим же лобом залишали кругле пасмо волосся, пальців у три ширини. Волосся те з часом відростало в довгу косу, яку можна було зачесати на лівий бік або обвести кругом голови і замотати за ліве вухо. Говорячи про історію цих зачісок, то одні з найперших згадок про чуб знаходяться у візантійських описах князя Святослава Ігоровича. Зокрема, відомий візантійський історик-хронист Лев Диякон так описує київського князя: середнього зросту, не надто високого і не дуже низького, бровастий, з ясно-синіми очима, кирпатий, безбородий, з густим волоссям над верхньою губою. Голова була зовсім гола, але з одного боку її звисало пасмо волосся, ознака знатного роду. Через майже 8 сотень років французький історик Жан Бенуа Шерер у своїй праці «Літопис Малоросії або Історія козаків-запорожців» пише про важливість чубу для кожного козака. Запорозькі козаки носять як відмінний знак на маківці голови чуб, великий, наче жмуток пір'я. Решту голови вони голять. Вони надають такого значення цьому чубові, що коли один козак вирве його в іншого, то мусить заплатити йому 5 карбованців.
Ну що, познайомився зі мною?
Ти диявол.
Що ж мені з тобою, свиня, зробити?
Я козак.
Ти козак. То не ганьби оселедця. Поджени коней вдовам.
А не жалієш? Як не як добро.
Роби, що кажуть.